Добрий день, шановні п'ятикласники. Зараз я хочу вам продемонструвати методи розв'язання рівнянь, що містять дужки або нестандартних рівнянь, не такі рівняння, які ви вивчали в початковій школі. І так, перше рівняння: х додати 10 поділити на 2 дорівнює 24. Щоб розв'язати рівняння, нам треба його розглянути. Подивіться, будь ласка, вираз х додати 10 можна сприймати як одне ціле, тобто це у нас рівняння на ділення, тому х плюс 10 це у нас буде ділене, 2 дільник і 24 це частка. Згадуємо з початкової школи, щоб знайти невідоме ділене, а ділене це х додати 10, нам необхідно частку помножити на дільник. Тобто 24 помножити на 2. Якщо ви забулися випадково, як знайти невідоме ділене чи дільник, я вам пропоную скористатися таким лайфхаком, придумати будь-який простенький приклад на ділення. Ну, наприклад, 6 поділити на 2 дорівнює 3. З нашого цього прикладу проводимо паралелі. Нам необхідно знайти ділене, тобто перше число, на яке ділять, х додати 10. З приклада, що синім кольором виділено, можна помітити, що щоб знайти 6, нам треба 2 помножити на 3. Тому аналогічно, щоб знайти х додати 10, нам необхідно 24 помножити на 2. Далі, що ми робимо? Далі ми х додати 10 переписуємо. І 24 помножити на 2 можна легко помножити, це буде 48. Далі ми отримуємо ще одне рівняння, яке необхідно розв'язати. Такі рівняння ви вже вмієте розв'язувати з початкової школи. Рівняння на додавання нам необхідно знайти невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тому ми 48 віднімаємо 10. Х дорівнює 38. Все рівняння розв'язане.